сімдесят важкоатлетів зустрілися у Коломиї, аби поборотися за перемогу у чемпіонаті Івано-Франківської області. Вік учасників змагань п'ятнадцять-сімнадцять років. Організатор турніру, заслужений тренер України Микола Чабан, каже, що давно вже не було у цьому залі стільки спортсменів. Для декого це дебют, а для декого можливість участі у більш престижних турнірах.
Дуже багато дітей це вперше виступають, бо це ж такі діти, що допустили всіх. Це відбірковий чемпіонат області до чемпіонату України, який пройде в кінці квітня буде в Луцьку. От, буде відбір цих дітей. Ну, а далі маємо таке, якщо брати по подальшому, двадцять другого квітня у нас буде чемпіонат області дорослий в Калуші. І потім у нас є чемпіонат Європи буде серед дітей до п'ятнадцяти років, це буде в Молдавії.
Тож до участі у змаганнях допустили і молодших важкоатлетів. Так, дванадцятирічна Марта Микитюк із Коломиї стала переможницею у своїй ваговій категорії.
Я сьогодні перемогла в шістдесят четвертій категорії. Я хочу пов'язати дуже сильно своє життя зі спортом і поїхати на Європу.
А от Іванна Голіней вже досвідчена спортсменка. Вона віддала важкій атлетиці сім років і вже має вагомі успіхи.
У мене за мету було підняти перший дорослий розряд. Я це зробила. Мені сподобалося виступати, сподобався результат. Мені потрібно ще більше тренуватися і зробити більшу суму. Ну, у мене це буде за метою, коли я буду виступати на чемпіонаті України до сімнадцяти років. Це буде в місті Луцьк.
Тож переможцями у загальнокомандній першості стали коломияни, другими були важкоатлети із Калуша, замкнули трійку призерів спортсмени із Галича. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».